двадцять вісім тисяч, з ума зійти.
Та я теж кажу, що дешево. Такий диван має коштувати хоча б тридцять п'ять, може і до сорока. Дуже класне наповнення. За двадцять вісім точно правильна ціна? Це ж ти ставила?
Да, двадцять вісім.
двадцять вісім тисяч, дуже мені подобається. Моделька називається Iris дивана, і в нього класне спальне місце при зручній посадці. Тобто, крім того, що вам зручно сидіти, крім того, що ви можете його робити з одним підлокітником, з двома або взагалі без підлокітників, тобто класний варіант на невеличку кухню, він ще й має зручне спальне місце. От давайте його розкладу. Оп, розклався. Ніша, до речі, з фанери обшита. І спальне місце тут у нас метр шістдесят на два, да?
Метр шістдесят на метр дев'яносто.
На метр дев'яносто. Ну, теж нормально. двадцять вісім тисяч ціна такого диванчика стартує, в залежності від тканинки може бути дорожче і від наявності підлокітників також. Замовляйте на сайті Soloha.ua, можна взяти оплату частинами на п'ять платежів. Ну і скоро Чорна п'ятниця, ми що-то там придумаємо. В шапці профілю телефон для зв'язку.